I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні в ролику розберемо різні типи ракет і пояснимо, як правильно їх застосовувати. Перед тим, як йти в бій, обов'язково рекомендую переглянути моє попереднє відео про роботу з радаром. Це дасть вам базове розуміння, яке знадобиться вже на топтері авіації. Повнометражний ролик також є на каналі. Велика подяка Ругібою та Каос Пупсину за допомогу у створенні. Посилання залишу в описі. Не зволікатимемо і поїхали! Для кращого розуміння введемо два нових терміни – БВБ та ДВБ, відповідно, ближній повітряний бій та дальній повітряний бій. Термін БВБ можна застосовувати для бою на дистанціях до 5-10 км з застосуванням режиму НСЦ, ДВБ для боїв за областю прямої видимості понад 15 км. АРЛ-ГСН ракети. Почнемо з основного типу озброєння на топовій авіації, а саме з ракет із активним самонаведенням, вони ж АРЛ-ГСН, де реалізується принцип «вистрілив та забув». Наведення ракет цього типу відбувається досить простим способом. Ви обираєте ціль або декілька цілей на радарі в режимі м'якого захоплення, обираєте відповідну ракету в селекторі озброєння та робите пуск по обраній цілі. Головним аспектом є необхідність довести ракету в сектор активації ГСН, а саме 16 км. Цей параметр є однаковим для всіх АРЛ-ГСН ракет. Як зрозуміти, що ракета захопила ціль? Все просто. Коло над ціллю на радарі зникне, а штрих-пунктир зміниться на суцільну лінію. Таким чином, ви зрозумієте, що ракета сама слідкує за ворогом, і від вас більше нічого не потрібно. Ви можете атакувати іншу ціль або відвернути літак геть в іншу сторону. При пусках ракет такого типу на дистанції менше 16 км або близько цього від 16 до 20 ви можете одразу полишити ціль. Ракета встигне знайти свою ціль в кінцевому секторі. Коротко розглянемо всі наявні АРЛ-ГСН ракети, що доступні на топах. Сильно загострювати вашу увагу на ТТХ кожної ракети не буду. Розповім коротко, як це працює в бою. На мою думку, для БВБ найкраще підійдуть такі ракети і їх носії: АІМ-120, A та B, АМ-4, Р-77-1, АІМ-54 всіх модифікацій, Фенікс, Факур-90 та, відповідно, їх носії, наприклад, Су-30 або F-15І. Перевага досягається перш за все за рахунок часу роботи двигуна ракети, відповідно їх більшої дальності та збереженню енергії при маневрах, а також в деяких випадках і швидкості носія, що дає ще більше початкової енергії ракеті і відповідно більшої дальності. Для БВБ найкраще підходять ракети як Міка-ЕМ, Р-77, дріб Р-77-1 та їх носії, наприклад, Су-30 або Рафаль, за рахунок великих можливих перевантажень ракет та їх початкової швидкості. В цілому, Міка-ЕМ є найкращим вибором для БВБ та середніх дистанцій бою завдяки наявності керованого вектора тяги, дальності та стартової швидкості, і може збивати цілі при пусках під 90 градусів в сторону та навіть більше. В принципі, усі наявні АРЛГСН ракети, окрім АІМ-54 Фенікс всіх модифікацій, Факур-90, чудово підходять для середніх дистанцій бою 5-20 км. Головним фактором є розуміння переваг та недоліків наявного озброєння. Для прикладу, очевидно, що намагатися переграти носія АІМ-120 на дистанції 40 км, граючи на умовному Рафаль, це не найкраща ідея, адже АІМ-120 значно краще підходить для дальнього повітряного бою, ніж Міка-ЕМ. І навпаки, поганою ідеєю буде застосування АІМ-120 на дистанції менше 2-3 км по цілі, що рухається назустріч з кутом 90 градусів на вас. Але потрібно згадати, що все залежить від ситуації, яка складається на полі бою. Якщо умовний Рафаль має значну перевагу у висоті, скажімо 7 км, то цілком ймовірно, що француз виграє таку дуель саме за рахунок переваги у висоті, що скомпенсує недолік ракети Міка-ЕМ по дальності. Потрібно зрозуміти, що ключовою запорукою успіху в топових авіабоях є саме розуміння усіх сильних та слабких сторін, як своїх, так і ворога, а також навчитися реалізовувати свої сильні сторони та намагатися уникати слабких аспектів свого літака та озброєння. В наступних розділах наведу більше прикладів для розуміння, а зараз продовжимо говорити про ракети. ПАРЛ ГСН ракети. Також згадаємо тип озброєння з напівактивним наведенням ПАРЛ ГСН ракети. До цього типу озброєння належать ракети АІМ-7 усіх модифікацій, Р-24, Р-27Е та ЄР та деякі інші. Усі згадувати не будемо. Тип наведення ви можете самі перевірити в картці доступного на літаку озброєння. Ключовою відмінністю від активного самонаведення є необхідність постійного підсвічування вашої цілі радаром. Тобто увесь час з моменту пуску ваша ціль має бути в захопленні вашим радаром для отримання ракетою відбитого сигналу з вашого радару. Якщо захоплення перерветься, ракета або самоліквідується, як ранні модифікації АІМ-7, або полетить в останню відому позицію цілі, як Р-27Е та ЄР. Серед доступних пар ГСН ракет варто згадати АІМ-7М та П, а також Р-27Е та ЄР. Дані ракети не втратили своєї актуальності та можуть застосовуватися на рівні з АРЛГСН ракетами. Ба більше, Р-27ЕР має значно кращі показники швидкості та дальності, ніж, наприклад, Р-77-1, та може бути застосована на дистанції більше 50 км за умови висоти носія близько 10 км. Також вищезгадані ракети мають інерційну систему наведення, що дає вам змогу переобрати ціль у випадку втрати захоплення, чи взагалі обрати іншу ціль у випадку смерті ворога. Застосовуючи ПАРЛ-ГСН ракети, намагайтеся обирати або цілі поряд з вами від 5 до 15 км, що йдуть зустрічним або трохи бічним курсом, або одиночні цілі на дистанціях, уникаючи великих груп літаків ворога, так званих звалищ, аби мати змогу безпечно довести свою ракету до цілі. ІК ГСН ракети. Далі розглянемо останній тип озброєння, а саме ракети з інфрачервоним ГСН. Даний тип ракет працює за рахунок наведення на теплову сигнатуру цілі. Це може бути жар двигуна, ЛТЦ та інші ракети. У цьому типу ракет також реалізується принцип вистрілив і забув. До цього типу ракет відносяться АІМ-9М, Л, Р-73, французький Magic 2, японський AM-3, шведський RB-74M тощо. Більшість вищезгаданих ракет має так звану перешкодостійкість. Принципи реалізації перешкодостійкості бувають двох типів. Про це поговоримо в розділі протидії ракетам. Ракети на базі АІМ-9, АІМ-9М, Л, АМ-3, RB-74M мають більшу дальність та гіршу маневреність, ніж Р-73 або Magic 2. Їх краще застосовувати по цілям на дистанціях від 1,5 км і більше. Також вони мають бездимне паливо, тому при грамотному пуску помітити їх буде вкрай важко. Чудовий інструмент, щоб ловити неуважних гравців. Ракети Р-73 та Magic 2 на противагу минулим мають чудову динаміку та чудове максимально можливе перевантаження. Вони можуть довертати на 90 градусів до цілі та більше. Їх краще застосовувати з дистанції від 700 метрів до 4 км. Але якщо ви маєте перевагу по висоті, то, наприклад, Р-73 можна застосовувати до 7 км за наявності висоти та правильного курсу цілі. А на цьому поки все. У наступних частинах розповім про інші важливі аспекти, які потрібно знати. Якщо відео було для вас корисним, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні!